Слава Богу! Сьогодні маємо гарний день, щоб всім тут разом зібратися і почути Слово Боже. Вже пройшла зима, і незважаючи на те, що сьогодні ще досить холодно, і сніг лежить, зовсім скоро погода буде мінятись. З кожним днем буде ставати все тепліше і тепліше, і природа буде оживати. Також від зимової сплячки прокинуться дуже багато тварин. І ну, на дворі стане досить весело. І багато людей чекають цього моменту. Але я думаю, невелика кількість людей чекають пробудження таких тварин, як змії. Насправді, змії для дуже багатьох людей є тваринами противними. Вони і багато людей їх бояться. Ну, вони слизькі, вони не зовсім приємні на вигляд. Також вони несуть собі яд і небезпеку для людини. В Біблії змії згадувались в більшості випадків в негативному плані. Згадаємо, що саме змій спокусив Єву. В книзі Сираха написано: «Утікай від гріха, немов від гадюки, бо як підійдеш, то він тебе вкусить». У цьому вірші гріх порівнюється зі змією. І тому е, сьогоднішня моя проповідь буде називатися «Укус змія». Е, знаєте, коли е, прийде такий час, і змії вже будуть потроху вилазити, то в соціальних мережах і в інтернеті ми зможемо побачити багато порад е, для того, як уникнути укусу зміїв. І, напевно, найбільш дієва порада – це є бути обережним. Так, дійсно, коли ми йдемо, наприклад, по лісу, потрібно уважно слідкувати за тим, де ти ходиш, тому що можна ненароком наступити на змію і отримати укус. Е, і так само в духовному житті. Коли ми йдемо по життєвій стежині, на нашому шляху також можуть траплятися змії. І нам потрібно бути дуже обережними, щоб часом на них не наступити. Бо знаєте, коли людина перед собою не бачить змій, її серце, можна сказати, спокійне. І вона стає навіть дуже самовпевненою і безпечною. І саме ця безпечність деколи може засліпити людину, і вона може не побачити якраз ту змію, коли вона вже появиться. Е, написано: будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник, диявол, ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Е, диявол часто буває, е, затихає, якби, таке враження. Але він насправді не зникає, він просто вичікує момент, коли ми ослабимо свою пильність, щоб тоді нас вжалити.
Е, повернуся до того вірша, який я вже раніше зачитував. «Утікай від гріха, немов від гадюки, бо як підійдеш, то він тебе вкусить». Е, в цьому вірші сказано утікати від гріха. І дійсно так, коли ми бачимо е, змію, ми стараємося якось подальше від неї відійти. І коли ми бачимо гріх, ми так само маємо відійти від нього. Але деколи бувають такі моменти, що людина замість того, щоб відійти, вона навпаки помаленьку, помаленьку підходить до нього. Знаєте, всі ми люди не ідеальні, всі ми люди в тілі. І через це в кожного у нас є свої бажання і пожадливості. І деколи бувають такі моменти, щоб задовільнити свої пожадливості, ми помаленьку, помаленьку, помаленьку підходимо до того гріха. Ми не робимо якихось різких рухів, якогось так серйозно, якісь серйозні гріхи. Ми помаленьку, потрошки підходимо. Е, і якраз таку помилку в своєму житті е, зробив Божий чоловік Самсон. Ще до свого народження він був вибраний, щоб врятувати Ізраїль від е, филистимлян. І батьки досить відповідально ставилися до своїх обов'язків. Вони перепитували ангела, як їм потрібно його виховувати. І вони дуже любили Самсона, і він ріс в їхній е, заботі. Е, також, і е, маючи таке благословення, маючи таку силу від Бога, Самсон виріс дуже впевнений е, і дуже гордий. Е, він був дуже безпечний. Він завжди був впевнений в тому, що його сила вирішить його невеличкі помилки. Він не бачив за страшне якось чуть-чуть відійти від Божих настанов. Можемо собі пригадати, одного разу він йшов по дорозі і на нього напав лев. Ну і Самсон його вбив. Потім, повертаючись назад, на тій же самій дорозі, він побачив вже мертвого лева. І побачив, що в цьому леві бджоли зробили мед. І він взяв, зішкрябав той мед, з'їв сам і ще й дав батькам. Хоча назореям було заборонено торкатися мертвого тіла. І здавалося би, невелика, просто не торкатися. Але це все склалося у велике падіння Самсона. Він захотів одружитися на филистимлянці, хоча Ізраїлю, ну, ізраїльтянам це було заборонено. Е, і так потроху, потроху він підходив до цього критичного моменту, е, до цього моменту, який повністю перевернув його життя. І ось е, Даліла починає розпитувати його, в чому секрет його сили.
Спитала перший раз, і він їй сказав: зв'яжи мене сьома мокрими шнурами. І вона зв'язала, але він їх легко розірвав. Потім він сказав зв'язати його шнурами, якими ще не робилась робота. Вона також це зробила, і він також легко з цього вивільнився. І третій раз сказав прибити його волосся до ткацького верстата. І вона також це зробила. І от здається, от якщо ти скажеш, що моя сила в волосі, от вона перед тим вже три рази перевірила, чи ти говориш правду. От логічно подумати, чи вона не перевірить зараз. Але Самсон вже про то не думав, бо вона йому сильно надокучала, і він би вже що хочеш зробив, лиш би вона відстала. Згодом Самсон осліп не фізично, але духовно Самсон осліп набагато раніше. Він настільки часто ходив біля гріха, що він вже тепер не бачив, наскільки гріх небезпечний. Він лише бачив, наскільки він, можна сказати, красивий і привабливий. І це його і погубило. Так само і ми, якщо ми будемо часто е, ходити біля гріха, а не втікати від нього, то з часом ми перестанемо бачити небезпеку гріха. З часом ми перестанемо е, помічати, наскільки він є страшним для нас. Ми будемо тільки бачити, що він може задовольнити якісь наші потребності. І ми дуже, і прийде час, коли ця змія все-таки нас вкусить. Е, знаєте, всі ми є грішні, і рано чи пізно кожну людину кусає змія. І тоді в таких моментах потрібно знати, що потрібно робити під час цього укусу. Знаєте, коли е, двадцять процентів всіх видів змій є отруйними, і гріх якраз є цією отруйною змією, він не просто залишає рану, він ще й впускає свій яд в наше тіло. І чим довше ми е, зволікаємо, тим сильніше яд розпространяється по нашому тілу, і тим швидше ми можемо померти. Що ж до гріха? Ну, ми знаємо, коли нас кусила змія, ми маємо піти до лікарні. І коли ми згрішили, здається логічно, ми маємо піти до Бога, тому що Бог може звільнити від будь-яких гріхів. Але навіть маючи таку сильну правду, люди бувають не йдуть до Бога. І цьому є різні причини. Однією з таких причин є сором.
Коли людина е, завжди є з Богом, коли людина має досить хороші відносини з Богом, але оступилася, десь буває, то їй буває деколи дуже стидно. І вона не знаходить собі місця, і вона навіть не може, не може читати, не може в служінні, її постійно мучить совість. І навіть під час молитви вона не згадує точно, в чому вона згрішила. Вона якось загальними фразами використовує, бо їй настільки стидно, що вона це зробила. Стид – це не є погана річ. Стид допомагає нам в багатьох речах, але якщо він нам мішає покаятись, то це є недобре. Знаєте, коли готував цю проповідь, згадалась собі така історія, коли був малий, в Т С Н показував, що в одному селі хлопці мали таку забаву. Обливали себе, якби, чи бензином, чи якоюсь палючою речовиною, я вже не пам'ятаю. Підпалювали і скоро пригали в воду, чи то було озеро вроді. Такий екстрим. І прийшла черга одного хлопця, але він щось когось забарився і отримав дуже сильні опіки. А признатись стидно. І тому він постійно якби вдівав е, якби довгу е, одежу, щоб мама або і батько не бачили е, його опіки, і мазав їх якоюсь маззю. На п'ятий день він вже навіть не зміг рухатись, настільки його все боліло. Е, і хлопця ледве-ледве спасли. І от до чого може привести наше зволікання, коли ми, здається, жаліємо про свій гріх. Але незважаючи на це, ми повинні прийти до Бога, тому що чим довше ми живемо у цьому почутті вини, у цьому страху, тим гірше нам стає. Також однією річчю, якою може нас відділити від покаяння, є гордість. Знаєте, от чому Ісус завжди дуже сильно критикував фарисеїв? Нікого, нікого Він не критикував так сильно, як фарисеїв. От чому він, наприклад, не докоряв блудникам, грішникам, митникам? А так тому, що вони знали, що вони такі. Вони знали, що вони роблять неправильно, і вони розуміли, що вони грішні. І Богу залишалося лише показати їм дорогу до спасіння. А фарисеї, що вони були такими вже прям грішними, то вони постилися, вони молилися, вони не просто читали, вони знали Писання на пам'ять. Але єдиною їхньою проблемою було то, що вони е, казали, що в них немає гріхів. Вони показували себе перед людьми як святи, як святі. І через то Ісус дуже сильно їм докоряв. Він говорив, ви гроби, гроби побілені, зверху вроді гарні, а всередині труп.
Він докоряв тому, що вони грішили, а всім розказували, що вони святі, і ще й докоряли інших за свої, за власні гріхи, які вони робили. А самі ці гріхи не виправляли. І так само в нашому житті, як Пендлишах казав, людина в житті і людина в зібранні – це є дві різні людини. Деколи ми можемо, приходячи в зібрання або зустрічатись з нашими близькими, показувати кіно, показувати театр, просто е, показуючи те, ким ми не є насправді. Знаєте, людина може обманути весь світ і навіть самого себе, але вона ніколи не зможе обманути Бога. Ми можемо пригадати багато прикладів з Біблії, коли людина намагалась якось обманути Бога. І чим це закінчилось? Можемо пригадати про історію про Ананію і Сапфіру, як для них це закінчилось. Е, можемо пригадати про слугу Єлисея, який отримав прокляття на себе і на все своє майбутнє покоління. Чим ми довше зволікаємо з нашим покаянням, тим більше цей яд проходить крізь наші вени і тим більше він заражає наше тіло. І знаєте, таке зволікання ні до чого доброго не приведе. Розкажу ось таку історію. В одному місті жив один таксист. І одного разу він ремонтував свою машину. І якось дуже сильно прищепив палець, ну, до крові досить сильно. Але він дуже скоро мав їхати на, на роботу, і тому просто обтер об себе кров і навіть ніяк не обробив, і просто поїхав, бо йому треба працювати. Прийшов час, він бачить, що щось той палець його сильно болить. Прийшов до лікаря, розказав, так-то, так-то, палець болить, так там, поранився. І лікар каже, у вас гангрена, потрібно ампутовувати палець. Дуже сильно він здивувався е- і сильно розізлився, тому що він думав, що це щось незначне. Е- і зі злості не повірив словам лікаря, як це небезпечно, і пішов собі додому. Пройшов ще час. І він вже не може то терпіти, не може вже нормально водити, бо рука його болить. Все вже приходить до лікаря, каже, добре, беріть палець, все добре, лиш би я, мене вже не боліло. Лікар подивився, подивився і каже, вже недостатньо пальця, вже треба кисть різати. І дуже сильно його розізлило, бо він ж водій. Як він тепер має працювати? Розізлився сильно і пішов додому. На наступний раз він вже не прийшов, його привезли.
І каже він лікарю: добре, вже все, ріжте кисть. А було вже пізно. І так буває часом в житті. Ми можемо зволікати з нашим покаянням, ми можемо тримати ці гріхи в собі, можливо, стидаючись, можливо, е- не можучи переступити через свою гордість, через власне я, ми постійно ось варимося в цьому почутті вини, е- в муках і докорах совісті. І в тако, якщо ми будемо так робити, то ми можемо померти. Померти не фізично, померти духовно. Вже совість нас не буде судити, вже нас, можна сказати, нічого не буде боліти, але ми будемо вже мертвими. Знаєте, коли е, людину кусає змій, коли інші люди бачать, що людина десь грішила, вони можуть поставити крапку. Вони можуть сказати, все, він втрачений. Но тільки не Бог. Бог завжди хоче, щоб ми прийшли до Нього, прийшли такими, якими ми є, без гордості, без оправдань, щоб ми сказали все так, як є, не якимись загальними фразами, не якось завуальовано, а іменно такими, якими ми є, без всяких оправдань. Христос помер за нас на хресті. Ми можемо пригадати собі історію зі Старого Заповіту, коли ізраїльський народ сильно почав нарікати в пустині, почав нарікати на те, на що ми вийшли з того Єгипту, щоб тут померти від голоду. І тому Бог наслав на них зміїв, отруйних зміїв сарафів. І вони кусали ізраїльтян, і вони помирали. І бачачи страждання народу, Бог змилосердився над ними. Бог зглянувся і дав їм вирішення проблеми. Він сказав Мойсеєві побудувати мідяного змія. І кожен, хто подивиться на нього із вірою, не помре. І ізраїльтяни мусили якось бути поблизу біля того змія, щоб якщо ненароком його їх хтось вкусив, вони могли швидко підійти і подивитись на цього змія. Ми всі знаємо, що в Новому Заповіті цей мідяний змій є прообразом Ісуса Христа, який був розп'ятий за наші гріхи. Все, що нам потрібно, це лише подивитись на нього з вірою. І для того нам постійно потрібно бути десь біля нього, щоб якщо нас вкусило, ми змогли швидко подивитися, щоб цей яд не знищував нас зсередини, щоб ми змогли швидко уздоровитись від нього. Бо хоче, щоб ми прийшли до нього такими, якими ми є, без оправдань. Бог чекає. І коли ми зволікаємо, Бог дуже сильно засмучується, бо може прийти момент і буде вже пізно. Давайте помолимося.